Вітаю! Сьогодні ми продовжимо працювати з текстовим редактором Microsoft Word, а саме попрацюємо зі кресленням таблички. Я вам продемонструю, як побудувати таблицю з такими значеннями. Перший стовпчик у нас буде назва дерева, другий стовпчик буде висота дерева і третій стовпчик зображення цього дерева. Вашим завданням буде виконати таку таблицю, але з тваринками. Назва тварини, вага тварини і її зображення. Заздалегідь, перед тим, як креслити саму таблицю, або можна накреслити таблицю, а потім знайти інформацію, оберіть п'ять будь-яких тваринок. І далі ось я, наприклад, обрала п'ять таких дерев. Це дуб, клен, ялина, сосна і тополя. Далі я в браузері тут відкриваю пошукову систему і пишу висота дуба. Так, ось мені видало результат, що середня висота цього дерева двадцять-п'ятдесят метрів. Ну, я взяла середню висоту сорок метрів, надрукувала дуб сорок метрів. І так само я зробила з іншими деревами. Потім знову я повернулася в пошукову систему і на... знаходжу тепер просто картиночку цього дерева. Написала дуб, переходжу на вкладочку «Зображення», обираю потрібну мені картинку, яка, ну, мені сподобалась більш за все, натискаю праву кнопку миші і обираю команду «Копіювати зображення». Переходжу знову в Word, або права кнопка миші, або контрол В, тут як вам зручно. Так, якщо, ну, картинка, скоріш за все, буде дуже велика. Це не дуже велика, а може бути взагалі дуже велика. Натискаємо на картиночку і тягнемо ось за такі повзунки зміни розміру, тобто, ну, до такого зовсім маленького розміру, щоб у нас таблиця не була дуже розтягнутою. Коли ви підготуєте всі значення, ну, можна, звісно, по черзі робити, але простіше, коли у вас вже є всі дані під рукою, і потім, щоб ви їх уже просто переносили в свою табличку. Переходимо на вкладочку «Вставлення», обираємо ось таблиця, і нам потрібен розмір три на шість. Тобто шапочка в нас буде, верхушка, це один рядочок, і п'ять рядочків зі значеннями. І пишемо тут, я буду писати стосовно дерев, дітки, ви стосовно тварин. Назва дерева. На наступний е, е, комірочку таблички ви можете або мишкою перемикатись, або стрілочкою, або клавішою Tab.
Висота і фото. Так, і далі тепер я просто ось таким чином буду переносити. Можна вирізати, вставляти, можна вже відразу накреслити табличку і в інтернеті потім знайшли інформацію, вставили, знайшли, вставили. Тобто дивіться, як вам буде зручніше на ваш погляд. Так, відразу переставлю. Ялина. Можна таким чином, тобто, ну, будете дивитись, як вам зручніше. Можливо, ви там будете не копіювати, а писати вручну, подивитись, там назву тваринки обрали, подивились, скільки вона важить, і надрукували вручну, можливо, вам так швидше буде. То будете дивитися, ну, за тим, як вам буде зручніше. Тут не принципово. Так, і остання картиночка. Так, все, табличка моя заповнена, але мені не подобається, як вона відформатована. Ми зараз її відформатуємо, щоб воно все було рівненько і красиво. Виділяємо повністю табличку. Ось тут є такі стрілочки, натиснули на них, у нас вся табличка виділилась. Переходимо на вкладочку «Макет». І ось тут у нас є вирівнювання тексту. Обираємо ось по центру. Тобто, щоб у нас всі назви були, всі картиночки, ну, повністю все було відцентровано по центру комірочки. І ще також виділимо ось цей перший рядочок, нашу шапочку таку. Переходимо на конструктор таблиць і обираємо ось тут межі. Ось таким чином, усі межі. Так. Все, ось таку табличку ви зробіть, будь ласка, і надішліть мені. Якщо будуть якісь питання, звертайтеся. Але я сподіваюся, що ви легко впораєтесь із цим завданням. І обов'язково, діти, не забувайте зберігати е, ваш файлик. Все, я вам дякую за увагу. На все добре.